Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, я сіла монтувати, і моя голова буде інколи доповнювати інформацію, так що не лякайтеся. Друзі, добрий ранок. В мене ранкові кроки навколо зачиненого закритого басейну. Ой, ми приїхали в заміський будинок для того, щоб відсвяткувати завершення сезону літнього з нашими друзями. У нас є традиція, ми кожного року, ну, в чоловіка більше, влаштовуємо вечірку для друзів в заміському будинку. Тому я хочу показати вам, що і як. Хочу показати вам, що і як. Взяти вас з собою, бо я до цього показувала вам в коротких відео, як що відбувається. А цього року думаю зробити просто <clears throat> коротенький влог на цю тему. План такий: ми вже поснідали, зараз ще нема 9-ї. Ми зараз збираємось швиденько і поїдемо в китайський магазин великий, щоб докупити різні декорації. Ой, іди, Таня. Іди. Щоб купити декор. Докупити, бо в нас вже є там і квіти, і різні штучки. Хочемо подивитись, що взагалі є новенького, щоб додати якісь нові елементи і прикрасити локацію. Далі ми приїжджаємо. <clears throat> Цього року ми зробимо трохи по-іншому. Ми запросили бебісітерку, тому що дитина в нас вже маленькому майже 2 роки, і він дуже активний, він завжди бігає. Вечірка для дорослих, тут не буде дітей, <laughs> буде тільки наш малючок, ну бо такі обставини. <clears throat> Але ми запросили людину, щоб вона приглядала за ним. Одразу вам скажу, що ця бебісітерка буде в нас вперше, тому що локація доволі далеко знаходиться від нашого дому, тому ми вирішили знайти локальний варіант місцевий і запросили дівчину через додаток, запросили побути з сином протягом дня, протягом вечірки. Бо інакше це буде не відпочинок, тому що він дуже активний, він всюди бігає, за ним треба слідкувати, <clears throat> не залишати його одного. Тому приїде бебісітерка і буде з ним знаходитись. Ну, звісно, все буде на наших очах, просто щоб можна було відволікатись, спілкуватись з людьми, там танцювати, а не бути постійно, постійно кожної хвилини прикутим до дитини. Звісно, більшість запрошених гостей – це португальці.
Але будуть і українці. Я кожного року запрошую теж своїх друзів. <clears throat> Єдиний нюанс, що заміський будинок знаходиться доволі далеченько від Лісабона, в зоні Сантарейн, тому десь 45 хвилин автівкою їхати сюди. Тому якщо нема автівки, це дещо складніше.
А потім ми поїхали в китайський гіпермаркет, бо там було все. Все від сантехніки до трусів, до білизни і купа всього для вечірок, але не так багато ми всього купили. Я купила кульки, але в результаті я їх так і не надувала, бо це, знаєте, енергозатратний процес, тому не буду дуже зупинятись на цьому китайському шопінгу. Поїхали далі.
Так, почали готувати локацію. Це, власне, до. <laughs> Потім покажу вам після, коли вже все буде зроблено. Басейн ще закритий. Малий там щось бавиться, Аля допомагає. О, так що. Ну і тут, власне, нижня частина, нижній поверх. Так, а це після.
З появою дитини прикрашати територію стало важче, тому що треба дивитись ще й за дитиною. Тому ми запрошуємо деяких друзів, у кого є можливість приїхати раніше до вечірки і допомогти нам з прикрашанням.
Ah, agora sim. Ah, agora não.
На відео ми їдемо в ресторан на обід. Ми запропонували друзям два сценарії: або поїхати разом пообідати до вечірки, або всі інші бажаючі можуть просто приїхати вже на вечірку після третьої. І, власне, 15 людей погодилось, і от ми їдемо в ресторан. В ресторані, до речі, можете побачити кадри, дуже старенький офіціант. І я вже якось розповідала, що в Португалії робота офіціанта вважається дуже поважною, і багато чоловіків працюють прямо до старості офіціантами. От, ми замовили страви, і ви тільки подивіться на розмір порції, знову ж таки. Я замовила собі восьминога, звісно, все не посилила і просила допомогу в друзів, щоб <laughs> доїдали всім столом.
Трохи розкажу про бебісітерку. Ми домовились, що вона прийде до нас о 12-й, щоб познайомити її і сина, так як вона в нас перша. Далі вони трохи погрались, там, я не знаю, може 20-30 хвилин, познайомились, і я вклала маленького на сон. Далі ми поїхали на обід, і бебісітерка залишилась чекати, поки маленький прокинеться. Власне, він прокинувся, ми вже якраз повертались, і все, і вона почала з ним грати. І <laughs> в Португалії дуже люблять дітей, тому, звісно, друзі теж почали і гратись з маленьким, там, не знаю, бігати і комунікувати з ним. Тому бебісітерка завжди була поруч, на підхваті, але також не відмовляли у друзям в задоволенні поспілкуватися з малюком.
Olha, queres ir buscar os brinquedos? Queres ir buscar a boia? Ali a boia, olha ali. Qual é que é? Olha, qual é que é?
Друзі, ну а потім вже були танці, в нас було кілька діджеїв, теж друзі чоловіка, і чоловік теж сам грає. Тому всі просто танцювали. Я думаю, що ви, можливо, здивуєтесь, коли ви бачите, що дорослі люди танцюють, відриваються і так далі. Це, напевно, така велика відмінність, яка мене вразила, коли я потрапила вперше в Португалію. Коли ми прийшли на вечірку, я бачила людей там за 50, 50, 60 років. Я така трохи була в шоці, бо в Україні у нас, не знаю, як зараз, але раніше тільки молодь гуляла, і взагалі прийнято, що якщо ти вже сімейна людина, то забувай про бари, про дискотеки, вже все, треба сидіти вдома, ніхто тебе вже нікуди не запрошує, <laughs> треба сидіти і виховувати дитину. В Португалії люди якось це поєднують, і мені це сподобалось. Можливо, ви іншої думки, маєте право.
А цей фрагмент ви вже бачили. Я реально дуже пишаюсь собою, бо нарешті я можу підтримати вільну розмову португальською мовою. Раніше могла, але зараз я вже себе почуваю більш впевнено. Для мене це певне досягнення. Знов-таки, я розумію, що хтось починає розмовляти там через, я не знаю, півроку, але враховуючи факт, що в роботі я не використовую португальську, а тільки англійську, плюс з чоловіком ми не завжди спілкуємося, навіть якщо спілкуємось португальською, то це здебільшого якісь побутові питання, знаєте, там, що будемо їсти, що будемо дивитись, пішли туди, пішли сюди. <laughs> Ну, я думаю, ви зрозуміли. От, це мої друзі на відео, вони з Бразилії. Там теж португальська мова, але дещо простіша і вимова трохи інша, так? Тому я прям, знаєте, пишаюсь собою, дуже зраділа тому факту, що я прям вже можу підтримати розмову, пожартувати. Ну, класні, класні відчуття. Нарешті цей час прийшов. Це не означає, що я прям можу будь-яку тему підтримати. Звісно, ні. Особливо, якщо мова заходить про будівництво, тут я повний ноль, тому що я взагалі не знаю там всі ці матеріали будівельні, як вони називаються і так далі, але щось таке нейтральне, знаєте, чат на вечірці цілком. Це заключне відео з вечірки, і якщо ви думаєте, чому, ще ж світло і так далі, у нас вечірка була денна, тобто з 3 до 9. Завершили ми, може, трошки-трошки пізніше. Ну, по-перше, ви знаєте, в нас сусіди є, і це не дуже класно, гучна музика ввечері. От. І, по-друге, о 9 вже від нас йшла бебісітерка, і мені треба було вкладати пиріжечка на його нічний сон. Тому, ну, ми і завжди, ми до дитини завершували завжди там до 9-10. От, власне, і все. Так, ну а це в нас вже ранок, мій сніданок, сніданок чоловіка. І дивіться, ну це я вже поприбирала, бо тут було купу-купу всяких тар. Так, маленький тут вже ганяє. Покажу вам просто ранок <laughs> після вечірки. Ну, найстрашніше ось тут. Це в нас був бар. От, ну і те, що, власне, від нього залишилось <laughs> від бару. От, отак, отак. Тут ще якісь закуски стоять, треба прибрати. І так, зараз відкрию, щоб показати. Чилаут там пару келихів треба буде прибрати, ще не бачила. От, ну, я вам хочу сказати, що не так все погано. Не так все і погано. Дивіться, що в нас тут.
Ну, тут вже чоловік теж прибрав. Сьогодні в нас такий план поприбирати все це і відпочивати. Відпочивати день у басейну. Друзі, дякую вам, що дивились, і до нових зустрічей!